Доброго дня всім! Радий вас вітати на вебінарі номер двадцять три від Huawei з назвою Huawei Luna дві тисячі. Це система накопичення електроенергії для домогосподарств. Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei. Ем, що це взагалі таке і для чого це потрібно? Huawei Luna дві тисячі – це складова рішення Huawei для домогосподарств, лінійки побутових пристроїв. Для чого це потрібно? Для збереження електроенергії, для накопичення, для збільшення власного споживання, для резервування у випадку необхідності, для збільшення окупності сонячної електростанції, якщо тариф на споживання значний, це ми говоримо про Європейський Союз. В Україні випадки може бути, скажімо, два. Перший – це збільшити власну енергонезалежність. Поза залежністю від тарифу існують люди, які хочуть споживати тільки свою електроенергію, навіть будучи приєднаними до мережі загальної, до загальної енергосистеми. І тому люди хочуть собі встановити систему з акумуляторними батареями, щоб накопичувати, заряджати акумулятор і розряджати його тоді, коли є потреба. І таким чином не використовуючи мережу, ну, будучи до неї приєднаним. Ем, другий варіант – це забезпечення резервного живлення. При відключенні А В Р буде переключати інвертор на резервних споживачів, і впродовж кількох секунд інвертор запуститься і буде постачати електроенергію на резервні споживачі. Завдяки таким системам можна позбавитись проблем з електропостачанням. Рішення для домогосподарств ми поговоримо повністю. Для домогосподарств ми визначили на глобальному рівні, на європейському рівні категорію до десяти кіловат включно. Звісно, що в різних країнах домогосподарства або побутові споживачі можуть бути різної потужності, але це таке умов, такий умовний поділ. Для таких систем ми можемо використати оптимізатори. Ви можете використати оптимізатори для оптимізації сонячних батарей. Всі інвертори, що підтримують оптимізатори, можуть працювати з ними в трьох режимах. Перший – це повна оптимізація, другий режим – це часткова оптимізація, коли потрібно встановити оптимізатор тільки на ті сонячні батареї, на яких є затінення. Ну і робота без оптимізаторів. Кожен стрінг, він є незалежним і оптимізатор не використовується. Тобто інвертор підтримує роботу з сонячними батареями в усіх трьох режимах. А, при використанні повної оптимізації, окрім е, можливої збільшення, можливого збільшення генерації при затіненні, отримано, можна отримати оптимізацію на рівні сонячної батареї кожної, а швидке відключення високої напруги по постійному струму. То відключивши автоматичний вимикач інвертора, оптимізатори побачать, що інвертор відключений, і переведуть режим роботи стрінгу на низьку напругу на нуль вольт. Таким чином, знаходження на даху для обслуговуючого персоналу чи для пожежної бригади буде безпечним. Третій пункт – це моніторинг на рівні кожного модуля. Кожна сонячна батарея може моніторитись, можна дивитись потужність та згенеровану енергію. І четвертий, четверта перевага – це гнучка конфігурація довгих стрінгів з використанням оптимізаторів сонячних батарей. Стрінгів в, в ланцюгу стрінгу можна розмістити більше сонячних батарей. Темою вебінару є розумний стрінговий ес ес. Вебінар достатньо глобальний. Я розкажу наприкінці детальні технічні характеристики, а от всі можливості, я думаю, що після Нового року буде спеціальний вебінар по системі, яким чином можна включати, яким чином досягати резервне живлення, які компоненти потрібні, чи можливе рішення для автономності і так далі. Сам інвертор, система моніторингу, розумний лічильник, споживачі, мережа. Ну і які інвертори підтримують? Це однофазні інвертори Huawei від двох до шести кіловат включно, і це трифазні інвертори Huawei від трьох до десяти кіловат включно. Побудова стрінгового і ес ес. Чому стрінговий? Тому що е, всі сонячні батареї, з'єдн-, всі е, акумуляторні батареї з'єднуються одна з одною. Ем, конструкція модульна, складається один і ес ес, і ес ес – це Energy Storage System, з трьох е, батарейних модулів і одного модуля управління, модуля перетворення, перетворення. І ємність кожного модуля п'ять кіловат годин, і всього можна підключити в рамках одного і ес ес три модулі. Тобто сумарно ємність і ес ес, ємність акумуляторної батареї буде п'ятнадцять кіловат годин. Помодульно можна їх зібрати потужністю від п'яти до тридцяти кіловат годин на кожен інвертор. Використовуючи А В Р, Спеціальний пристрій, це називається Backup Box B нуль і B нуль або B нуль один, можна скеровувати інвертор на резервне живлення, таким чином забезпечуючи електропостачання при відключенні електроенергії. Оптимізатор, смарт-донгл для моніторингу і розумний лічильник. Він потрібен в системі з І С С для того, щоб інвертор міг оцінювати потоки енергії, чи йде споживання, чи йде генерація, і правильно заряджати акумуляторну батарею, і портал моніторингу. Ми намагаємося допомогти нашим клієнтам, інсталяторам, дистриб'юторам, споживачам знизити оптимальність, знизити вартість електро-, собівартість електроенергії, так зване L C O E, завдяки чому можна генерувати більше енергії від сонця для денного споживання. Наприклад, станція перевантажена, високе D C A C відношення, частину енергії можна використовувати для зарядки акумулятора, а також о, заряджати її при надлишку. При використанні оптимізаторів е, може спостерігатися зростання генерації. Наскільки воно велике, залежить від затінення. При дуже жорсткому затіненні дійсно може спостерігатися зростання. Е, тридцять відсотків, ну це, мабуть, система в лісі, але при легко затіненій, затіненій системі можна розраховувати щонайменше на п'ять-десять відсотків. Використання оптимізаторів дозволяє розташовувати сонячні батареї по різних азимутах і з різним нахилом, і за умови затінення. Ем, також при використанні оптимізаторів можна розташувати більше модулів в кожному стрінгу. Оптимізатор зменшує напругу на сонячній батареї, збільшуючи струм, і таким чином в стрінг можна більше сонячних батарей розташувати. Відношення D C A C для інверторів може бути досягнуто, ну, до двохсот відсотків для п'яти кіловатного або для десяти кіловатного. Ну, для всіх інших можна навіть і без довгих стрінгів з звичайним приєднанням. Ем, відзначу, ем, в конструкції, ем, так як кожен модуль оснащений власним оптимізатором, власним е, B M S, немає залежності ані S O H, S O H – це State of Health, рівень здоров'я модуля, наскільки він зношений, ані State of Charge, S O C – рівень заряду акумуляторної батареї. State of Health е, природньо знижується в процесі експлуатації. Ну, наприклад, пройшло п'ять років і state of health акумуляторної батареї буде близько там вісімдесяти чи там сімдесяти відсотків в залежності від способу експлуатації. В звичайному батарейному, в звичайному акумуляторній батареї модульній ем, це важче, тому що вплив state of health буде і на інші батарейні модулі. Буде важко зарядити їх повністю, важко розрядити повністю. І так само state of charge. Ем, не, не буде досягатися state of charge, рівень заряду е, до максимуму, тому що стара батарея впливатиме на нові. У випадку з Huawei кожен батарейний модуль окремий, кожен батарейний модуль має е, свій, свою систему управління, і старі і нові модулі можуть бути об'єднані в одній системі без обмеження їх енергії, корисної енергії, яку можна з них дістати. Таким чином, поставивши маленьку акумуляторну батарею, в майбутньому можна її розширити аж до тридцяти кіловат годин з п'яти кіловат годин. Паралельна робота, можна, підтримується дві системи накопичення, глибина розряду до ста відсотків і вага модуля акумуляторної батареї п'ятдесят кілограмів, то фактично дві людини може спокійно вантажувати, розвантажувати і монтувати. З кроком в п'ять кіловат годин на цій табличці показаний чорним модуль живлення і білий квадратик – це модуль акумулятора. Найменша потужність – це п'ять кіловат годин, ем, найменша ємність п'ять кіловат годин, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять кіловат годин. Максимальна потужність заряду розряду для п'яти кіловат годинного модуля два з половиною кіловати, а для решти не менше, ніж п'ять кіловат, а для двох І С С потужність десять кіловат заряду розряду. Подвійна потужність, коли приєднується батарея, тоді буде збільшуватися генерація. Я запишу відео, сподіваюсь, ви його побачите, але якщо ні, то я поясню. Якщо до інвертора підключено сонячних батарей більше, ніж потужність інвертора, тобто є певне перевантаження, при потужному сонячному випромінюванні влітку буде спостерігатися так званий кліпінг, обрізання цього вершечку діаграми. А завдяки акумуляторній батареї, якщо велике перевантаження інвертора, якщо велике ді сі ей сі відношення, інвертор може генерувати п'ять кіловат змінного струму і генерувати в мережу або споживачам, і п'ять кіловат може використовуватися для зарядки акумуляторної батареї. То якщо у вас система п'яти кіловатний інвертор і десять кіловат годин акумуляторна батарея, інвертор може повністю, інвертор може працювати на десять кіловат потужності. В день заряджена енергія, надлишок може бути заряджена в акумулятор, вночі використана. Ну, таким чином, більш потужний масив використовується значно ефективніше. Ну, порівняння якоїсь системи і рішення від Huawei. Це п'ятнадцять кіловат годин акумуляторна батарея. Це або заряджається акумулятор, або генерується в мережу. Тут же десять кіловат спокійно може бути використано. Ми робимо дуже великий, е, приділяємо дуже багато уваги збільшенню безпеки сонячних електростанцій. Це важливо. Про електричну дугу є окремий вебінар. Просто додам, що всі інвертори нового покоління від двох кіловат до ста, від до сорока кіловат ем три, вони мають захист від електричної дуги. Захист від електричної дуги працює завдяки штучному інтелекту, завдяки алгоритмам, точність метода пошуку електричної дуги в кабелях постійного струму, в модулях значно більш точна і значно більш надійна. Ліворуч це порівняння двох кіл, двох стрінгів. Ліворуч захист від дуги виключений, праворуч включений. Праворуч, як ви можете побачити, дуга навіть не виникає. Ви бачите щасливого пожежника. Для дахових станцій пожежа може бути небезпечною, і це дійсно досить критична річ. В системах з оптимізаторами безпека даху переходить на новий рівень. При відключенні інвертора автоматичним вимикачем чи посиланні спеціальної команди з застосунку може бути напруга на сонячних батареях відключена до нуля. І таким чином або регламентні роботи, або там, наприклад, заміна конекторів, або роботи пожежників, або перевкладання даху, або ще щось, будь-які роботи на даху будуть значно більш безпечними. При використанні повної оптимізації можна визначити місце місце виникнення дуги з точністю до одного модулю. Це значно скорочує пошук несправностей, прискорює, ну і витрати часу зменшує.
Ну і простой також менший. У акумуляторних батарей є трирівневий захист. Перший – це захист на рівні кожного елементу. Використовуються літій, літій-залізофосфатні акумулятори, літій-ферум П О чотири, одні з найбільших, з найбільш безпечних акумуляторних батарей. Другий ступінь захисту на рівні збірки кожного батарейного модуля, блока. В кожному блоці присутньо вісім датчиків для контролю робочого стану. Це датчики температури, датчики струму і так далі. Тобто контроль ведеться на кожен модуль. В порівнянні з конкурентами, в одній десяти кіловат-годинній акумуляторній батареї двадцять чотири датчики різних. У конкурентів лише шістнадцять в найкращому випадку, а то й може бути менше. І захист на рівні системи. Якщо один модуль виходить з ладу, він автоматично ізолюється і система продовжує бути безпечною до доторку. Обладнання сертифіковане і відповідає найсуворішому стандарту безпеки німецькому В Д Е двадцять п'ять десять і сертифіковано та о, безпечне. При відключенні електроенергії не потрібно турбуватися. При використанні А В Р, так званого бекап-бокса, ну фактично це е, блок контакторів і реле. А при відключенні мережі А В Р перекидає всередині, е, перекидає всередині е, мережу на критичні навантаження, на критичні споживачі, відключає звичайну мережу, інвертор запускається і продовжує працювати. Може бути робота як з акумулят-, як з сонячними батареями, так і без них, як просто резервне живлення. При, коли пропадає електроенергія, автоматично може включатися цей захист. Ну і кращий досвід. Це рішення універсальне, починаючи від оптимізаторів, один оптимізатор підходить до всіх інверторів, що їх підтримують. Будь-який інвертор за потужністю, він такий самий. Акумуляторна батарея так само підходить для всіх інверторів, тут не потрібно думати, замислюватися, а чи підходить, чи ні. Один додаток Fusion Solar Management System, ну і одне сервісне вікно. Якщо щось зламалося, ви йдете одразу до Huawei чи нашого дистриб'ютора Photomate. І через це обслуговування, постачання, експлуатація, монтаж, продажі значно спрощуються.
При введенні станції в експлуатацію е, можна зробити е, автовизначення всіх системних пристроїв, тобто будь-який пристрій Huawei буде визначатися автоматично. Інвертор при приєднанні до нього по, по Wi-Fi, він одразу підхопить оптимізатори, розумний лічильник, смарт-донгл будь-який та також і ес ес. У випадку з іншими виробниками може бути використано різні, різні додатки, а все інше, а все інше буде приєднуватися окремо до кожного девайсу. В додатку чи в системі моніторингу можлива і доступна візуалізація потоків енергії, можливий моніторинг на рівні кожної сонячної батареї, ну а статистичні показники можна буде відкрити і подивитися в будь-який час для всіх історичних даних. Побачити власне споживання та самозабезпечення, ну, наскільки добре система працює для власного споживання. Моніторинг на рівні модуля, скільки згенерувала сонячна батарея, оцінити вплив від затінення, ну і подивитися, чи, чи потрібно додати оптимізаторів чи ні. Ну і потоки потужності в режимі реального часу від сонячних батарей енергія, генерація інвертора, споживання, а також рівень заряду і ес ес, і скільки споживає або генерує акумулятор. десять інноваційних особливостей рішення, робота з оптимізаторами. Ви можете побачити блакитною лінією зображені функціонал інвертора Huawei, ну а інші іншого кольору е, лінії. Більша генерація при затіненні з оптимізаторами, е, робота і ес ес, Energy Storage, інверторами, з оптимізаторами, доступна подвійна потужність е, у системі з акумуляторами, захист від дуги, безпечне відключення напруги е, для обслуговування, позиціонування можна визначити, де виникла дуга, рішення універсальне, автоматичне приєднання, ну і всі інвертори використовують природне охолодження. Що входить в рішення? Інвертор однофазний, інвертор трифазний, акумуляторна батарея, оптимізатор, А В Р, SmartDongle, розумний лічильник, додаток і портал моніторингу. Після вебінару ми надішлемо е, каталог для всього обладнання, актуальний українською мовою. Ну і фактично з нього можна буде вискубати сторінки для того, щоб зробити з них даташити українською. Ну або якщо вас цікавить, даташити українською окремо, напишіть нам, ми їх підготуємо і вам відправимо. Однофазний інвертор вже доступний.
Трифазний інвертор ем один версії буде наприкінці четвертого кварталу, ну або вже в першому кварталі двадцять першого року. Акумуляторна батарея так само буде доступна на початку двадцять першого року. На сьогодні можна буде, на сьогодні ми працюємо над підключенням акумуляторної батареї до інверторів старих версій ем нуль, і в першому кварталі двадцять першого року можна буде підключити акумуляторну батарею. Важливий момент, інвертори ем нуль, три десять ка те ел ем нуль, вони не будуть підтримувати резервне живлення, тобто тільки ем один. Дякую вам за увагу.